Досить пити пробіотики. Найкращий пробіотик у вас під рукою. Підписуйтеся на мій аккаунт, щоб дізнатися більше про нормалізацію роботи шлунково-кишкового тракту. Найкращий і найдоступніший пробіотик – це ферментовані продукти, а особливо квашена капуста. Чому? Тому що сприяє нормалізації кишкової мікробіоти, покращує травлення і навіть пригнічує ріст бактерій Helicobacter pylori, що провокують розвиток гастриту. Покращує стан шкіри, зменшує запалення, зменшує акне, зменшує запалення в кишківнику, а також допомагає контролювати апетит і сприяє нормалізації ваги. Обов'язково додавайте ферментовані продукти у свій раціон щодня або хоча б 4 рази на тиждень. А якщо у вас є здуття живота після квашеної капусти, це ознака синдрому надлишкового бактеріального росту, і це свідчить про те, що вам треба пройти антимікробний протокол. Що це таке, як налагодити травлення, я вам розповім на моєму безкоштовному інтенсиві. Ви можете зареєструватися за посиланням в шапці профіля.